Павлоградка, яка починала з коротких пробіжок для розрядки, подолала марафон Ніцца–Канни на сорок два кілометри. Анастасія Шевченко розповідає, як наважилася на цей крок, що відчувала під час забігу і чому біг допомагає триматися в непрості часи.
Це було дуже таке нелегке рішення для мене, але я коли його прийняла, я вважаю, що саме тоді я вже пробігла марафон. Морально я до нього була на сто відсотків на той момент готова. Це я розумію тільки зараз. Поїхала я Ніцца–Канни, марафон Ніцца–Канни, сорок два кілометри, найживописніша траса, це мене спокусило.
Спочатку Анастасія виходила на ранкові пробіжки, щоб відволіктися від усього. Згодом ці кола по стадіону переросли в мету – подолати цілий марафон. Він поєднав спортивний виклик і туристичний маршрут. Уздовж моря, крізь курортні міста та серед двадцяти двох тисяч учасників. Кожен біжить у своєму темпі і зі своїми думками. За словами Анастасії, у такому натовпі бігунів перша половина дистанції минула для неї майже непомітно.
Ми біжали коридорами. Коридор складав півтора-два кілометри. Це коридор, тобто дистанція, з якою ти плануєш бігти. Коли ти попадаєш в це оточення, це щось неймовірне. Оця енергетика, яка тебе надихає, надихає, і ти не помічаєш. Перші двадцять один кілометр я не помітила, як я пробігла. Потім почались складнощі.
Після тридцятого кілометра стало по-справжньому важко. Далася взнаки втома, заболіли суглоби, з'явилася внутрішня боротьба. Уздовж траси бігуни з судомами, сльозами. Біля них працювали медики. На дистанції також було багато українців з прапорами, у футболках з національними символами. Для Анастасії це стало нагадуванням. Українці сильні і здатні дотягнути до свого фінішу попри будь-які обставини.
Мене особисто це надихає, що ми прославляємо тим самим Україну, ми покажемо, що ми живе, що ми живі, що ми незламні, прославляємо наш Павлоград, місто, в якому ми є.
Для неї цей марафон став не формальністю, а важливим досвідом, який підтримує у повсякденних випробуваннях, де б вона не була. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.